Two, three.
Доброго вечора! Ви дивитеся молодіжні новини, джерело правди, об'єктивності та неочікуваних сюжетних поворотів. А якщо точніше, новини, які ви не замовляли, але отримали.
Сьогодні у випуску: Скалодром. Тест на силу духу і м'язів. Кіно. Чи можливо подивитися фільм, коли хтось постійно запитує, а що зараз відбувається? Різдвяна сценка. Як це було і чи буде тепер турне по Європі? Таємний Санта. Хто став щасливчиком, а хто отримав набір з одноразових виделок?
Передаємо слово нашому репортеру Анастасії.
Скалолазіння – це не просто спорт. Це перевірка сили, витривалості та вміння не кричати на всю залу «Хто вкрав мою силу?». Найважчим випробуванням виявилося не піднятися, а спуститися. Деякі учасники хотіли залишитися тут жити. Ось, наприклад, цей хлопець, який навіть встиг повісити фото своєї сім'ї на скелю.
Фільм вразив усіх. Дехто плакав, дехто сміявся, а дехто просто заснув і прокинувся на титрах, прокричавши: «Що сталося? Я пропустив кульмінацію?»
Висновок. Кіно – чудовий спосіб провести час, але якщо ви сядете поруч із тим, хто любить коментувати, у вас залишиться лише половина попкорну.
Наш різдвяний виступ – це було щось. Глядачі захоплювались, глядачі аплодували. Але чи було це за сценарієм?
Ми виступили двічі. Дехто сказав, що це наше турне, дехто дубль два, бо перший раз не вийшло.
Але ж це головне правильна компанія і багато мандарину.
Головне, щоб хтось їх не з'їв ще до Нового року.
Ось це питання до Діани. Я офіційно обіцяю з'їсти лише половину.
А другу половину я сфотографую для історії.
Один з учасників настільки вжився в роль, що після сценки ще півгодини ходив по церкві і благословляв людей.
Покажи.
У мене Ножик.
Зараз буде розпаковка.
Ну, пойду кого-то
А тепер новина, яка сколихнула нашу молодіжку. Таємний Санта. Після цієї події деякі втратили віру в справедливість.
Хтось отримав AirPods, хтось отримав блокнот, а хтось три пачки локшини швидкого приготування. Ми знайшли цю людину, і ось що вона сказала.
Скажіть, як ви себе почуваєте?
Ну, я навіть не очікував, що мені подарують місячне харчування.
Але головне не подарунки, а любов. Але якщо ви отримали поганий подарунок, не хвилюйтеся. Можливо, у вас є талант грати в лотерею. Ось так пройшли наші свята. Незабутньо весело і трохи несправедливо, якщо ви отримали шкарпетки.
Але попереду ще багато пригод, тому не пропускайте молодіжку, бо наступного разу ми розповідатимемо саме про вас.
З вами була Ліза
та Христина.
І це були молодіжні новини. До зустрічі і пам'ятайте, хто не ходить на молодіжку, той ризикує отримати найгірший подарунок на наступного таємного Санту.
І на завершення наші невдалі дублі.
Кіно. Чи можливо подивитися фільм, коли хтось постійно запитує, а що буде далі? А далі я не знаю. <laughs> Ні, я тепер не Ліза, я помідор. Скажи слова. Мене репортерка помідор.
Фільм вразив усіх. Дехто плакав, дехто сміявся, а дехто просто заснув і прокинувся на титрах, прокричавши.
Я просто уявила, як це, типу, дехто плакав, дехто сміявся.
А тепер новина, яка сколихнула нашу молодіжку. Таємний Санта. Після цієї
Хтось отримав AirPods, хтось блокнот, а хтось три пачки локшини.
Швидкого приготування! Амінь. З вами була Ліза
і
Найважчим випробуванням виявилося не піднятися, а спуститися. Деякі учасники хотили. Хотили. Алло, алло, да. Здравствуйте.
Ми вас слушаємо.
Скажіть, як ви себе почуваєте?
Я не.